Хочеться про серйозні речі сьогодні поговорити. Я думаю, що вони для нас дуже актуальні, тому що зараз період виживання, але питання: вироблено в Німеччині, Made in Germany, що це? Це знак якості, на який можна покладатися, чи щось інше? У світі якость не видно, її відчувають. Можна багато говорити про здоров'я, догляд за тілом чи імунітетом, але коли доходить вибір, який продукт ви щодня їсте або на себе наносите, важлива одна річ – довіра. І найкращий маркер цієї довіри в Європі та світі – знак Made in Germany. І це не просто географія, це стандарти контролю відповідальності. Саме тому LR Health and Beauty ось уже майже 40 років виготовляє свою продукцію саме в Німеччині. І це подібне як фундамент у будинку. Він непомітний, але головний. Як у будівництві є золоте правило: фундамент може коштувати 70% всієї будівлі, але саме він тримає дім у безпеці. Так само у виборі продукції здоров'я, якість сировини, контроль лабораторії та репутація виробника – це той самий фундамент, на якому стоїть ваше майбутнє самопочуття. Це стержень. А як воно все починалось? Чому саме LR? Тому що мало хто знає, але компанія LR Health and Beauty починала в Німеччині скромно, як багато гігантів, із маленького приміщення, але з чітким баченням, відповідальності, з продуктом, який працює. І сьогодні LR має власне фармацевтичне виробництво в Аллені, Німеччині, власні дослідницькі лабораторії з контролем якості, співпрацює з клінікою Шаріте, з інститутом Фрезеніусу, антидопінговим комітетом, представлена в понад 33 країнах Європи та світу. І це не просто бізнес, це система довіри, яку збудували роками. Прості речі з глибоким сенсом. Що саме нас об'єднує? Що саме об'єднує алоє вера гель, колострум, Майнмастер або мінерали пробаланс? Це ретельно перевірені компоненти, відсутність ГМО, шкідливих консервантів, стандарти виробництва, ISO, GMP і інші. Реальні результати, які підтверджують тисячам людей у 33 країнах. Тому Made in Germany як якісний інструмент у майстра. У справжньої людини справи йдуть не за гучними словами, а за результатами. І коли мова йде про ваше здоров'я, то варто обирати не модні, а перевірені і дієві рішення. Немає нічого гіршого за дешеву підробку чи несертифікований засіб. Немає нічого спокійнішого, ніж знати, що те, що ти даєш своїй собі або своїм дітям, пройшло всі рівні перевірки в Німеччині. Тому, якщо ви шукаєте надійний старт для свого здоров'я, базу для очистки або детокс програми, імунного курсу чи антивікові підтримки, продукти, яким довіряють сім'ї по всій Європі, почніть із тих, що мають знак Made in Germany, бо якість має свої знаки і почуття.
Ja, das ist unser Fort Knox, ne? Weil hier wird die Aloe Vera, LR Aloe Vera produziert. Nur mal so ein paar Fakten. Seit 2018 haben wir unsere eigene Produktion am eigenen Standort hier. Das macht uns natürlich extrem unabhängig und wir haben alles selbst unter Kontrolle. Bis zu 12.000 Tonnen werden hier pro Jahr verarbeitet. Das heißt, wir sind weltweit einer der größten Aloe Vera Produzenten und alles nach strengsten Hygienevorschriften. Absolute Reinheit ist oberstes Gebot, können wir natürlich hier bestens garantieren. Ja, und apropos Reinheit und Qualität, wir sind natürlich Fresenius zertifiziert und regelmäßig werden wir kontrolliert. Alles, wie gesagt, auf Hals und Nieren und nur so ist es sichergestellt, dass wir das Siegel von Fresenius haben. Hier seht ihr es.